У Національному гірничому університеті сьогодні проходить знакова подія, оскільки у ньому проводиться сертифікаційний екзамен Міністерства освіти і науки Польщі. Це єдиний екзамен такого типу взагалі у світі. Міністерство освіти і науки Польщі дає можливість людям, які хочуть підтвердити рівень володіння своєї мови, саме з польської мови, дають можливість якраз це зробити і отримати відповідний сертифікат. Так от, сьогодні у Дніпропетровську відбувається один із наймасовіших, чи не наймасовіший екзамен, оскільки на екзамен зареєструвалось понад сто тридцять осіб. Ну а у зв'язку із ситуацією, яка сьогодні у нас в державі, то до Дніпропетровська приїхало понад сто десять осіб, які хочуть здати такий екзамен. За своєю суть, суттю люди представляють багато регіонів нашої України. От. Ну, а на основу усіх студентів складають саме вихованці нашого Центру українсько-польської співпраці. Я переконаний, що цей екзамен пройде успішно, він буде виконаний на високому рівні. Ну і якраз це підтверджує комісія, яка сьогодні приїхала до, до Дніпропетровська.
Ми, студенти Центру українсько-польської співпраці, готувалися, напевне, цілий рок до того екзамену і здали його, думаю, що на відмінно. Бо насправді Центр українсько-польської співпраці допоміг вивчити язик за такий короткий термін, і я вважаю, що рівень знань був досить високий.